Ось який в нас батька, оце міць! Христос живе в Білорусі. Волею та зухвалістю батьки здійсниться у світі глобальна справедливість.
Говорять, що в кожного диктатора має бути свій Соловйов чи Кисельов. І якщо на Росії цей титул давно закріплений, то в Білорусі його успішно успадкував Григорій Азарьонок, молодша, але не менш кринжова версія оригіналу.
Європа, ми бачимо, ти уважно вдивляєшся в нас. Так, ти зв'язана по руках та ногах, так, принижена та розтоптана, так, окупована, але очі твої ще не запливли гниллю мультикультуралізму та толерастії. І ти вдивляєшся в нас, вдивляєшся на сонце, що сходить на сході, і ти хочеш його, хочеш Лукашенка.
Це головний голос пропаганди білоруського диктатора та ворог України, людина, яка перетворила телебрехню на жанр абсурдистського театру, тільки замість оплесків – санкції.
Ми вас будемо знищувати, ми вас будемо добивати до останнього німецького та американського холуя.
Особливо відомим став момент за 2 тижні до повномасштабного вторгнення. З екрану Азарьонок рекомендував напасти на Україну та перетворити Київ на ядерну пустелю.
Увірвемося з півночі та заходу, рознесемо Київ ядерними ракетами, а на місці вигорілої пустелі поставимо 300-метрову статую Путіна, а з його очей сяятимуть лазери в бік прекрасних демократій, плюючи вірусом диктатури, від якого не врятують локдауни та вакцинації.
Зірка Азарьонка зійшла на тлі протестів 2020 року. Тоді білоруси вийшли на вулиці, щоб сказати досить самопроголошеному вусатому диктатору. Мирних протестувальників затримували та катували.
По-звірячому били людей, змушували кричати «Ми любимо ОМОН».
В той же час Гриша Азарьонок кричав це з любові до влади та грошей. Він вліз у телевізор і з очима фанатика під драматичну музику розповідав, що опозиція – це комарі й гризуни, Лукашенко – подарунок від Бога, а протести проплачені.
Президент говорив, що на кольорову революцію у 2020 році в цілому було витрачено Заходом більше 6 мільярдів доларів. Нехило так, правда?
З того моменту білоруська телепропаганда офіційно пробила нове дно. І Азарьонок, схоже, вирішив закріпитись у пеклі назавжди, вдаючись до низькопробних метафор, яким навчився, ймовірно, у московицьких крикунів.
Подивіться на Звєрєву, що смокче з усіх штанів, і зрозумієте, що революція – прибуткова справа. І долар скаче, як кастрюлі на Майдані, і п'ятниця вся чорна, чорна, як, пробачте, у негра.
Був у Гриші ще один вчитель. Його батько Юрій Азарьонок, один із перших білоруських пропагандистів ще 90-х. Людина, яка знімала фільми про змови Заходу, масонів і націоналістів-колаборантів.
Він підтримує нашу країну, молиться за нашого президента, і якщо буде завдання, воно буде виконане.
Цікава родина, де дезінформація ледь не сімейний бізнес. Саме Юрій створив одіозну стрічку «Ненависть, дети лжи». В ньому у кадрі з опозиційних мітингів підмонтували нацистську символіку.
А представники сіоністських організацій, які прийшли на з'їзд з плакатами «Ми з вами», були б, мабуть, вкрай здивовані.
Глядача підводили до думки, що опозиціонери – це монстри у кожусі із отруєної шерсті. Звісно, із західними цінностями. І взагалі вони нащадки колаборантів і прихвостні фашистів.
Це схоже на другосортне кіно.
Після прем'єри опозиціонер Микола Статкевич сильно зворушився, настільки, що прийшов до режисера додому і дав йому ляпаса. В історії білоруського ТБ це, мабуть, був перший чесний відгук. У 90-х Юрій Азарьонок був членом партії «Слов'янський собор Білої Русі» з імперським стягом у серці. Партія виступала за, цитата, «об'єднання білорусів, великоросів і малоросів» і, звісно, підтримувала Лукашенка.
Я зараз вам покажу, звідки на Білорусь готувався напад.
У 95-му народився наступник ідеології Азарьонок-молодший. Мабуть, свої пропагандистські тексти Юрій читав сину ще біля колиски, щоб малого затроїло аж настільки сильно.
Це літера Z, символ спеціальної воєнної операції, як символ протистояння глобальному маразму, де ви, покидьки, на самому дні харчового ланцюга, де ви облизуєте литовця, який облизує поляка, який облизує німця, який облизує американця. І увесь цей колообіг слюни стікає на вас, і тонете ви в цьому маразматичному подоночному світі.
Потім у Юрія Азарьонка був новий цикл «Таємні джерела політики» і нові посади для режисера з правильними поглядами. До середини 2000-х Азарьонок-старший вже був заступником керівника Белтелерадіокомпанії.
Роби справедливо, і я справедливість ставлю вище за будь-який закон.
Далі у 2006-му випустив «Духовну війну» – шестисерійний треш про масонів, сатанистів і Голлівуд як джерело всесвітнього зла. Після цього старшому пропагандисту вручили приз за «вірність нравственним ідеалам», а США та частина Євросоюзу заборонили в'їзд.
Оце і все, що ти можеш? Покажи, на що ти здатний.
Закінчив Юра геть безславно. Як писала низка ЗМІ, спочатку отримав ляпаса від Філіпа Кіркорова на Євробаченні 2007, а роком пізніше на тому ж конкурсі напився і осоромив країну. За це Лукашенко скинув його з пропагандистського престолу.
Навіщо будь-кого дратувати, викликати агресію? Агресія ні до чого хорошого не веде, окрім ненависті. А ненависть породжує зло, смерть, кров, війну.
Але повернемось до Азарьонка молодшого. Григорій закінчив академію мистецтв, став режисером як тато. Його дипломна робота – документалка «Солдат Христа». Це про російського письменника-конспіролога Юрія Воробйовського. Звісно, про масонів, Третій рейх і психотропну зброю.
З приводу ока, піраміди та господаря. Ми вже розповідали, що однодоларова банкнота надто не схожа на простий знак обміну товару на папірець. Тут тобі американський орлан, і всього-то в нього по 13.
Також у нього була рубрика «Орден Юди», просто з книжкової полиці того ж Воробйовського. У цьому шлаку глядачеві щедро видавали сатанинські ритуали і підручник з демонізації опонентів, такий собі театр одного актора із зашморгом в якості декорації.
Озирайся іноді, зрадників не люблять ні там, ні тут.
А от розпочинав Гриша доволі скромно. На телеканалі СТВ були репортажі про сільські свята, шиншилу зоопарку і ярмарки меду. Але подача на рівні абсурду вже тоді стала його візитною карткою.
Сильний батька, прямий, відвертий, могутній володар долі, він знову підіймає на диби, щоб не спали, щоб працювали, щоб розбивались в кров за батьківщину.
Якщо ви думаєте, що це підводка Азарьонка до випуску про напад на Білорусь, щось на кшталт «Вставай, страна огромная», то ви помиляєтесь. Так пафосно Гриша представляє капусту.
Фундаментальною була нарада із сільського господарства і стосується усіх.
Після служби в армії йому стали довіряти більш серйозні теми – КДБ і оборонка. А в 2019-му Азарьонок отримав своє велике завдання – показати світові, що опозиція готує не мітинги, а криваву бійню. Вийшло настільки щиро, що його помітили в верхах.
Європейська весна – це бруд, це кодло, що вилізло з-під землі, це сміття.
Пандемію COVID-19 він називає біологічною зброєю Заходу, а святкування 9 травня – священним обов'язком.
А це що за чортівня?
І вже наступний новий рік Гриша зустрічає із самим Лукашенком, а в січні 2021-го отримує медаль за відвагу.
Ймовірно, за те, що підлесливо вихваляє батьку і не червоніє.
Ну що, Європка, маленька, але горда Білорусь зробила вас під горіх. Тепер все за правилами та волею Лукашенка.
Його виступи – це мікс релігійного екстазу, базарного балагану і політичного стендапу. Але сміятись там хочеться лише від відчаю за білорусів, яких годують такою маячнею з екранів і налаштовують то проти Америки, то проти Польщі.
Я бачив це, хамський, безсовісний сміх пшеків в обличчя дітям, які молили про ковток води. Ляхи, з вогнем граєте.
У 2021-му його погрози та пропагандистська маячня дісталися Україні. У березні програма Азарьонка з фразою про торгівлю дітьми на органи розлетілась українськими ЗМІ.
Ваших дітей товарними партіями продають на органи, а дівчат постачають до європейських борделів майже офіційно. Бідна, бідна наша Україна.
Гриша звинуватив Україну в намаганні посварити Білорусь із Росією, насміхався з патріотичного «Слава Україні!» і підбив підсумок. Київ просто заздрить, бо немає Лукашенка. За відверту ворожість його внесли до бази «Миротворець». Після повномасштабного вторгнення Україна стала для Азарьонка головним ворогом. Він одразу з'явився на екрані в одязі із літерою Z, поїхав у відрядження на окуповані території Донбасу, почав використовувати терміни «сатанинська держава» і «священна війна проти нацистів».
А ми, як 24 червня було заявлено Радою безпеки, повністю розділяємо цілі спеціальної воєнної операції. Тому пішов на покидьок. Все, що я можу сказати.
Азарьонок навіть розповів історію, що українці вирізали органи білоруським далекобійникам. Без доказів, звісно, але з драматичною паузою, як завжди.
В них же на руйнуванні особистості все побудовано, все дозволено.
За прикладом кремлівського солов'я, Азарьонок розкидається обіцянками знищення на усі боки. Так, на початку 23-го року Гриша пригрозив прем'єр-міністру Польщі Матеушу Моравецькому, бо той, бачте, закрив один з пунктів пропуску.
Цей поголений павич готується до війни. Якщо хоч одну провокацію надумає ваше пшепанство, ракети «Полонез» та «Іскандер» митницю не проходять, візи їм не потрібні, а пункти пропуску самі перестануть існувати.
А потім Ерефія оголосила про розташування на території Білорусі ядерної зброї, і Азарьонок просто сп'янів від войовничого екстазу.
Буде плавитись Варшава та потоне Вільнюс. Ми подивимось на матовий захід та сходження чумного гриба на польському болоті.
Таке мавпування Соловйова сподобалось і на Московії, настільки, що крикливого білоруса запросили до студії головного пропагандиста Кремля. Там, за усіма канонами російських методичок, Гриша перемішав заклики до вбивств із християнськими цінностями, що робить і надалі.
Люди православні зрозуміють, кожен може внести свій вклад, помолитись за здоров'я президента Володимира Володимировича Путіна, президента Олександра Григоровича Лукашенка, тому що все світове зло зараз спрямоване проти них.
Азарьонок-молодший, можливо, добре грає відведену роль або, ймовірно, верзе маячню абсолютно відверто, втім навіть не намагається приховати, яка головна мета його так званої телетворчості.
Бабки, бабки, бабки і тільки бабки.
В інтерв'ю Ксенії Собчак він гордо розповів, що не існує об'єктивної журналістики. Він пропагандист диктатора і взагалі шпіон.
Нормально працювати на своє КДБ, на своє ФСБ, на свої спецслужби. Це не просто нормально, це обов'язок.
Щоб зрозуміти глибину особистості цього персонажа, достатньо декількох фрагментів, адже освіта та власний досвід – зайве навантаження, якщо тобі платять за цитування міні-царя.
Чим Захід та Європа гірше Білорусі та Росії?
Перше, вони хочуть нас вбити, знищити, і вони про це скрізь сказали та написали. Друге, їхній образ життя неправильний, неправедний.
Ви коли-небудь були за кордоном?
На Донбасі був, в Росії.
Виходить, що неправедним за кордоном Азарьонок вважає Росію і Донбас, ще й відділяє останні від Ерефії, адже московити внесли окуповані території України до свого складу за так званою Конституцією. Щось на нескрепном заговорив Гриша.
Ми пропагандуємо свою диктатуру.
Але Азарьонок умовно сильний пропагандист поки перебуває в орбіті тирана і виконує потрібні забаганки. Але щойно режим Лукашенка ослабне, як Гриші доведеться шукати нового хазяїна.
А коли Лукашенко не буде, що ви будете робити? Як Хатіко?
Я буду вбивати усіх тих, хто образить його пам'ять.
Азарьонок-молодший нині під санкціями країн Балтії, Великобританії, України, Канади, Швейцарії та Євросоюзу. Хоча, якщо вірити переконанням пропагандиста, у цивілізації він не був і навіть не збирається. Але це не точно.
Жити треба заради того, за що можна померти. Але ми не помремо, ми вистоїмо, ми не переможемо. Винен.